Доброго дня. <clears throat> Дуже вдячний за те, що запропонували прийняти участь в конференції «Геопросторові технології природокористування». Тема доповіді сьогодні у нас буде про природоохоронну діяльність у Фінляндії. Чому зараз дам, дам пояснення. З, з приводу того, що зараз якраз на цій конференції відзначаєте двадцятиріччя початку роботи кафедри геоінформатики та аерокосмічних досліджень Землі, весь цей час у нас була співпраця, у нас це ГІС Асоціації України, співпраця була е, як з кафедрою, так і взагалі з університетом, який, ми все знаємо, мав іншу назву до того. І ну, довелось свого часу навіть і викладати там певні курси там і так далі. Ну, стосунки продовжуються, тобто відносини між фахівцями ГІС-асоціації і університету продовжуються. Природоохоронна діяльність Фінляндії. Чому так? Тобто особисто з сім'єю довелося потрапити як біженець до Фінляндії. І не просто до Фінляндії, а там на, на певну її частину. І те, що в першу чергу вразило, це відношення до природи. По-перше, вона тут вразлива, ну і сама Фінляндія дуже красива країна, але ж зараз трошки розповім про те, де знаходимось. Це архіпелаг. І от е, довелось е, ну, відвідати дуже багато місць. От. В чомусь природа цієї місцевості нагадує там і Україну. От. Тому і ще при, приходиться працювати, працювати якраз на напрямку використання ГІС, співпрацювати з певними урядовими установами, ну і вести традиційну діяльність відносно, відносно впровадження проєктів в Україні, за кордоном і так далі. А тут, на цій території, все забезпечено в інформаційному плані, тобто всі концепції, на основі яких існує, скажімо так, суспільство, вони публічні, тобто можна їх знайти. У нас, на відмінність, ми, як завжди, не можемо визначити, хто, яке, як, які, які урядові органи за що відповідають. От. Тут в кожному випадку це якраз, як приклад, місцеві, місцеве самоврядування, воно займається в тому числі активно і цими справами. Так от, так звана концепція дикої природи, Wilderness, от, вона базується на тему, на тому, що це, це концепція, яка пропонується Євро, Євросоюзом, в Європі впроваджена, ну, в країнах Європи. І те, що для нас інколи, інколи, ну, скажімо так, у нас теж можуть бути визначені такі ж, е, такі ж правила, але дотримування цих правил, як завжди, ми, ми намагаємося потребувати це від влади, щоб там заборонили чи щось таке, але е, люди повинні самі це виконувати, вони з дитинства, це, до речі, тут це входить в систему освіти, з дитинства вони займаються тим, що вони приймають в цьому участь. І на, на окремих територіях є, забороняється полювання, риболовля, збір різноманітних природних е, трав, ягід і так далі. От. Це на окремих територіях. Е, Ці території тут, е, ну, по-перше, що це за територія? Того сказано було. Це Аландський архіпелаг, це архіпелаг між Швецією і Фінляндією на Балтійському морі, на вході в Ботнічну затоку. Чисельність населення приблизно тридцять тисяч осіб, дуже схожий на Крим. В чому, ну, територіально, історично, тому що це часть Фінляндії, яка свого часу, тут була Кримська війна, і свого часу це якраз, до речі, результати, це той самий Кримської війни, що і в нас була на, на Чорному морі, але з результатами ця територія отримала статус демілітаризованої зони. І зараз тут немає військових баз, хоча це Фінляндія. І Фінляндія, ми знаємо, вступила в НАТО, але таких потреб, щоб тут розташувалися якісь бази, там військові, А сили тут немає. От, це дотримується всього цього, і е, це такий певний, певна концепція, основна концепція існування цієї території. Дуже гарно тут з туризмом, судноплавством, дозвіллям, спортом і так далі. Це, можна сказати, що і запрошуємо в гості, якщо буде необхідність і бажання. А, на, ну, зветься він Аланд, українською можна сказати Оланд, Аланд. Це від шведського слова, там, нібито країна окуня колись шведської. Не шведської, фінської. От, на Аландських островах п'ятдесят дев'ять природних заповідників. Ясно, да? Все це охороняється законом. Якщо ви якусь ведете діяльність, то ви повинні поінформувати уряд, тут є місцевий уряд, парламент, і все це буде чи мати дозвіл, дозвіл, чи тут будуть якось опрацьовувати ці питання. Але все, що не веде місцеве населення діяльність, все це з урахуванням спочатку цих обставин. Пам'ятки дикої природи. Ну, тут дуже поважно відносяться до природних різноманітних і ландшафтів, і, да, і природних якихось явищ. Ну, це такий камінець, який стоїть в місті, в парку такому схожому на наш київський гідропарк. Він зветься Ліла Холмен. Він сюди перевезений з Норвегії. Як вказують місцеві, тобто на цей проект пересування цього кам'янця і встановлення було витрачено сорок тисяч євро. Воно таким, ну, нічого таких, ні бетонного якогось там фундаменту немає. Торік там от під камнем одразу там чайка мала гніздо там і <laughs> потомство, потомство зберігалось. От, тобто <clears throat> це відношення, ну, це як один із прикладів. От, на Балтиці, всі ми знаємо, є балтійські тюлені. От, є окрема територія, де вона там визначена за статусом обмеження взагалі відвідування цієї території. В місті, в самому Марієхамні, в столиці, торік тюлень припливав на там, де вітрильники стоять, і на сонці грівся десь в квітні, травні. Він кожного дня припливав, лежав там, ну, ні, ні, ніхто до нього не підходив, дивилися, фотографували, але він тут себе дуже гарно почував там і так далі. От, <clears throat> відносно Ще одна ініціатива, вона зветься Зона Натура дві тисячі. Це мережа така, да, заснована європейською спільнотою, о, де охоронні території для певних видів біотипів. І Аланди зробили свою власну пропозицію. Ця пропозиція була включена в цю концепцію. Деякі з територій одночасно з особливим заповідним територіями та особливими охоронними зонами є учасниками цього проекту, цієї концепції. Ще один, один концепт, який тут реалізується, це концепт площі Фініба. Це все стосується птиць, птахів. От, і тут дуже багато різновидів птахів. Ну, це зліва внизу там написано е, підпис фотографа місцевого Ніколас Нордлунд. А він робить дуже гарні, тут дуже багато фотографів, він дуже робить гарні фото дикої природи. І е, птиць тут дуже багато. До речі, в навесні, коли відбуває, ну, в нас от заборона на нерест пов'язана з тим, що неможливо взагалі ловити, тому що щоб не, щось не пошкоджити там е, рибні запаси. Тут е, ця заборона стосується в першу чергу того, що е, не можна ловити з берега. Чому? Тому що на, на березі гніздяться птиці, з лодки можна ловити. Ну, обмеження спільні є, вони <clears throat> визначені території. До речі, риболовля тут платна. <clears throat> І риболов, ну, і ці обмеження стосуються якраз того, що мож, можна пошкоджити там птичі гнізда там, і так далі. <clears throat> От, за допомогою Google Планета Земля зараз вживу хочеться все ж таки показати, що це за території, де ці, ці натуррезервати розташовані. Ну, ще раз, тобто це Балтійське море, та його частина, яка починає вхід в Ботнічну затоку. Самі, сам архіпелаг, це так виглядає, ну тут не, не, не дуже гарно видно, але це шість тисяч островів.
А, ну, центральне місце тут знаходиться Маріхамн. А шість тисяч островів, сполучення між котрими дуже гарно забезпечено. От, так от, ці резервати, так звані, знаходяться в різних місцях. Це, ну, не всі, тобто показово показую, де, де є. А, от. Тобто територія Хогболі-Холменс натуррезерват знаходиться тут, тобто ви під'їжджаєте машиною, лишаєте на вході машину і пішки обходите територію, вона огорожена для того, щоб дикі тварини не заходили на цю територію. Ну, от якраз навесні дуже гарно в лісі квітнуть квіточки, вони шведською звуться блумор. І всі ходять до лісу і дуже поважно відносяться. Тобто ви можете прийти, ви можете тут зробити, ну, тут є місце стіл, а, і можна зробити а, навіть гриль собі, да? Тобто не, не сильно пошкоджуючи, не, не сильно пошкоджуючи там, ну, природу. Да? От. І е, таких от е, натуррезерватів близько двадцяти шести, по-моєму, щось таке. Е, до речі, тут адміністративний поділ – це шістнадцять комун. От. Так що один із натуррезерватів знаходиться, він такою з гарною назвою Ноте. А, до речі, чому так? Оця буква в кінці з двома крапками О, це шведською острів О. О, тому це е, теж територія поблизу, дуже з гарними краєвидами на море і так далі. От. Гори тут невисокі, найвищі точки тут, по-моєму, щоб не там сто п'ятдесят метрів, тобто гори тут невисокі. От. Ну, приблизно все. Дякую за увагу.